Привіт! Після того, як робимо масаж, е, завжди треба перезминати свої м'язи. По-перше, я беру і масажую собі м'язи на голові. Беру себе, просто от щипаю даже. Потім е, надавлюю міцно м'язи на плечах. Це досить е, болезненно. Дуже сильно вдавлюю. Одну сторону і другу. Особливо, якщо ви зробили масаж, у вас починає наче боліти голова, то треба це зробити. Десь зажало. Потім можна повернути голову, нащупати ці місця кріплення м'язів і помасажувати саму м'язу, ту шийну, мостково-обойчиково-суткову по-польськи. Вона буває натягнута, зазвичай у масажистів вона натягнута. Як у мене, як струна. Просто беру і її всячески масажую. Беру, дуже сильно розминаю. Потім треба такі взмахи робити. Всякі розтягування. Так тяну, щоб тут м'язи на спині тянулись, щоб я їх відчувала. Ну і мої кохані взмахи. Плечі вверх, вверх-вниз, вперед-назад. Можна ще плечем попрацювати. Ну і води пийте. Побільше пийте води, щоб не було у вас зневоднення. Бо якщо мало рідини, а ви виходить потом, то у вас може боліти голова. Ну, і ще я так роблю повороти, тільки треба обережно. Обережно взмахи руками, щоб не вискочив у вас суглоб. Відчу... Робите це і відчуваєте свої кості, мишці, м'язи. І обережно, щоб рукою не стукнутися. Я роблю це постійно, мені це допомагає. Розслабляє м'язи, і я відчуваю себе краще. Ну, ще багато що можна робити, але це найважніше, тому що от постійно напрягається цей шийно-воротниковий відділ, і треба щось робити собі. Я, звісно, можу продавити себе ще вздовж позвоночника. В самому місці, тому, де зажата.
Поясницю теж можна трошки собі промасажувати. Це дуже класно, це е, дуже класно приводить себе в норму. Ну, цим, цими методами можна швидко себе привести в норму і не потрібно ходити на масажі. Тим більше, що не кожен може дозволити комусь іншому себе масажувати. Це я по собі знаю. Ну, в кінці так треба трошки розслабитися, якщо вже трохи силових поробили. Ну, перед масажем класно це робити. Попіднімати коліно, щоб бути в формі в якійсь.